Студія на сьомому телеканалі мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас, президент України Володимир Зеленський прибув до Молдови для участі в саміті європейської політичної спільноти, що об'єднує 27 членів ЄС із 20 їхніми партнерами. Очікується, що участь у заході візьмуть майже півсотні європейських президентів і голів урядів на другій зустрічі європейської політичної спільноти обговорюються спільні зусилля заради миру в контексті війни в Україні. Та пов'язані з нею кризи, захист демократії, зміцнення енергетичної безпеки та стійкість європейських держав. Володимир Зеленський вже зустрівся з президенткою Молдови Майєю Санду. Далі цитата. Молдова і Україна не лише сусіди, а й надійні партнери. Продовжуємо зміцнювати співпрацю між нашими країнами і разом протидіяти викликам з боку Росії, написав президент. Крім того, Володимир Зеленський заявив, що на зустрічі розвиватиме коаліцію винищувачів і запропонує коаліцію Петріот. Про це голова держави написав у своєму телеграм-каналі. Цитата: Сьогодні працюємо у Молдові, участь у саміті європейської політичної спільноти. Багато двосторонніх зустрічей. Розвиваємо коаліцію винищувачів та пропонуємо коаліцію патріотів. ЄС, НАТО, формула миру. Усе для захисту нашого майбутнього, зазначив Зеленський. Про захід і його значення для України говоримо з Олександрою Решміділовою, політологом. Пані Олександра, вітаю вас. Мої вітання, Одесу. Дякую, що ви з нами знову на прямому зв'язку. Важливий великий захід. Як ви вважаєте, наскільки він є а, дієвим і практичним щодо інтересів України? Але вже підкреслили, що буде можливість зустрітися з майже 50 очільниками держав. Це а, така можливість, яку неможливо втрачати, і потрібна фізична присутність нашого президента. Тому що якби він умовно долучався, наприклад, там відеозв'язком або мав би там виступи, це принципово інакша історія ніж можливість поспілкуватися офлайн, так зване кулуарне спілкування. Тощо я впевнена, що цей саміт буде продуктивним і надасть нам можливість не тільки більш плідної співпраці з Молдовою, тому що в нас є спільні виклики. Нагадаю, що Молдова визнає, що Російська Федерація для них чинить загрозу. Так само, як і для України, і неодноразово дякували нам за те, що ми боронимо їхній спокій. Молдова добре знає, що таке результати безпосередньо російських атак, наприклад, коли атакують Одесу, були випадки, коли знеструмлювало всю Молдову, і вони розуміють, як взагалі якою ціною в якої може бути ціна. Агресивних дій Російської Федерації, тому я впевнена, що в нас реально є міцні партнерські стосунки, і на Молдову можна розраховувати. Особливо можна стверджувати, що між Сандом і Зеленським є певна така так звана хімія, яка дозволяє їм мати тісні міжособистісні стосунки в плані тому, що розраховувати на дружбу не тільки між державами, але й між лідерами. Цих сусідських держав з іншої сторони і перед Молдовою, перед Україною стоять так само завдання не тільки оборонні, але й інтеграційні. Тому я думаю, що в нас тут так само співпадають цілі. А якщо ми говоримо про заяву створення і посилення коаліції винищувачів, то якщо ще буде коаліція патріотів, це дозволить нам ну створювати міцний щит не тільки для власного захисту, але й пообіцяти багатьом лідерам. Світових держав, що ми будемо продовжувати міцно захищати їхні спокій, в тому числі, що позволь, дозволить нам консолідувати спільні зусилля. І є такі вираз, що гуртом і батька легше бити. Тому я думаю, що цей саміт в Кишиневі він направлений на те, щоб об'єднувати зусилля проти ворога. Пані Олександра, як ви вважаєте, окрім а, особистих стосунків президентки Має Санду і Володимира Зеленського, окрім того, що Молдова дуже добре розуміє, з чим зараз стикається і чому протистоїть Київ і вся Україна? Які ще саме аспекти могли стати а, приводом для того, щоб цей потужний дуже великий захід а, відбувся сьогодні саме в Кишиневі? Ну, я наголошувала вже частково, що енергетична безпека так само є однією з ключових, незважаючи на те, що сьогодні розпочинається вже літо, до наступного опалювального сезону залишається дуже мало часу, і тому нам треба об'єднувати зусилля для стабільної роботи усієї енергетичної системи. Ви знаєте, що Молдова вона залежна частково від нас. Тому я думаю, що вони це добре розуміють. І давайте не забувати, що Молдова для Кишинев безпосередньо це ще наші повітряні врата. Через які ми зараз получаємо велику кількість транспортних зв'язків, тому логістичні зв'язки, так само і так само думаю, що не забувайте, що безпека Чорного моря, ось вихід все одно з Дунаю до портів, і все решта, вони так само добре розуміють, що якщо в нас буде небезпечно, Одеса це добре знає. Якщо наші виходи до Чорного моря будуть під постійним, під постійною загрозою втратять всі. Тому я думаю, що ми тут в спільному човні. І Молдова може бути такою точкою, в якій збиратися зараз ну не просто простіше, але й потрібно за для того, щоб бути ближче до нас. Я не знаю, чи могли б ми зараз забезпечити безпеку 50 світовим лідерам, тому що ми знаємо, що поодинокі е, візити лідерів відбуваються починаючи від Байдена, Столтенберга е, Дуди і всіх, всіх, всіх решта, але навряд чи одночасно 50 світових лідерів. Е, Потрібно було б зараз збирати в Києві, тому я думаю, що Молдова раду запропонувала е, свої послуги для того, щоб інтегрувати і тримати в спільній парадигмі і створювати оцю цю спільну коаліцію, тому що Коаліція винищувачів це ж не тільки про літаки, це про безпеку, і не тільки про безпеку нашу. Нам це вигідно зрозуміло, але це про колективну безпеку. Тому ми можемо говорити, що ми зараз знаходимося на етапі створення нових колективних безпекових домовленостей. В чому на вашу думку на сьогоднішній день можуть заключатися сумісні протидії України та Молдови, російській агресії, якщо ми добре розуміємо, що офіційний Кишинів сам знаходиться під неабиякою загрозою, ми бачимо, які масові дії відбуваються час від часу на території Молдови. Ми бачимо, що також є постійна загроза, ну принаймні так стверджують експерти певною мірою загроза з боку Придністрівської республіки. Убліки так званої. А як ви вважаєте, чим сьогодні Молдова може допомагати Україні опиратися і долати російську агресію? В першу чергу, тим, що вона буде усвідомлювати загрозу російської агресії і долати, мовно, маючи вже наш досвід, не набивати самостійні шишки, а брати вже готові напрацювання і робити інформаційну безпеку, гігієну. Яка насправді дуже важлива для інформаційного простору Молдови, це безпосередньо розуміння політичних загроз, тобто ті внутрішні неспокійні настрої, які періодично так само сколихують Молдову під додатковим тиском і з боку Російської Федерації вони не упускають можливості, скажімо, додатково внутрішньо запускати процеси, які дестабілізують країну зсередини і фінансове ярмо, давайте не забувати, що Молдова маленька, і протистояти великому гіганту Російської Федерації. Їй самостійно важко, тому їй 100% треба треба гуртуватися, об'єднуватися. Вона часто отримує допомогу від Румунії і інших країн Європейського Союзу. Україна стала для Молдови не просто, ну, можна сказати, там я не люблю цих виразів старшим братом, але серйозним старшим партнером, який може десь і захистити, і багато чому навчити, тому це. Обмін досвідом, обмін скажімо, практичними напрацюваннями, і давайте не забувати, що в нас найсильніша, одна з найсильніших зараз армій з бойовим досвідом. І тому я думаю, що Молдові так само потрібно розуміти, що вони мають вкладати в свою безпеку, в свою армію, навчатися разом з нашими бійцями взаємний обмін, бо інакше питання того ж самого Придністров'я, воно з замороженої фази, в будь-який момент може скажімо, Стати додатковим, ну, додатковою проблемою, скажімо, і нашою спільною А на вашу думку, якою мірою лідери готові підтримати запропоновану Володимиром Зеленським коаліцію винищувачів, і особливо вперше ми сьогодні про це почули коаліцію Петріот? Ну, з приводу винищувачів, ми вже знаємо, що на саміті в Хіросімі в Японії. Байден пообіцяв надати F-16. Це була історична заява, а ми її дуже довго чекали. І я думаю, що тут питання і постачання, і навчання, і багатьох моментів. І дуже важливо, що наступною була заява з боку британців, які запевнили Україну, що будуть допомагати всім, чим потрібно і рівно стільки як довго буде потрібно. Тому можемо говорити, що. В принципі, ця коаліція винищувачів вже кістях її сформований. А далі залежить від того, хто може ще долучитися, тому що давайте скажемо, що ну не скажу, що по крихтах, але будемо по всьому світу збирати все, що нам потрібно, того що є. І бачимо, що багато європейських країн відгукнулися. Тому головна була це запуск. Так і оця відмашка, умовно, яку дав Байден, вона дозволила вже гуртуватися з приводу петлятів. Ми так само розуміємо, що їхнє розміщення, їхня присутність дозволить стабілізувати регіон, але їхні комплектуючі це дуже дороге задоволення. Тому треба так само гуртом запевняти. Штати і НАТО для того, що вони нам потрібні всім, що є спільна загроза. Тому я думаю, що якщо ми будемо виступати від імені не тільки України, а від імені всіх наших партнерів, буде розуміти, що це безпека не тільки України, але й регіону. І на даний момент маємо змогу поговорити про ще одну цікаву деталь. Під час свого виступу Володимир Зеленський назвав три елементи подолання агресії Російської Федерації. Третім з них він зазначив вступ України до НАТО та Євросоюзу. А також Володимир Зеленський переконаний це його слова, що в довгостроковому періоді місце в ЄС отримують не тільки Молдова з Грузією, а й Білорусь. Як можете прокоментувати цю заяву? Ну, давайте все поетапно. Спершу, якщо ми говоримо про євроінтеграційні а, прагнення України і Молдови, тут я думаю, що це не новина, що ми спільно разом взявшись за руки, можемо рухатися. Єдине, що ми достатньо вже довгий період так і рухаємося з іншою, можливо, десь швидкістю і динамікою, але з однією ціллю. Якщо ми будемо поєднувати свої зусилля для того, щоб це робити синхронно, то я думаю, що Україна може стати певним локомотивом. А певним причепом, так і далі наступними ланками може стати Молдова, і ми знаємо, що і Грузія, в принципі. Але в Грузії є своя історія. Там є зараз серйозні так само впливи російські, не тільки на верхівку керівництва, але й олігархічні. Ви знаєте, оці всі заяви по грузинському питанню, які раніше коментував Давід Тарахамі. Я думаю, що Грузія зараз стоїть перед викликом, наскільки вона хоче скласти цей екзамен. Євроінтеграційних загалі своїх зусиль, і, бо історичний шанс випадає зараз всім нашим трьом країнам. Подивимося, наскільки ми вчасно і однаково будемо їх долати. Якщо ми говоримо про євроатлантичні намагання, то я нагадаю, що коли був візит Байдена, я вже казала тоді була зустріч в Бухаресті з лідерами, і Молдова тоді так само офіційно заявила, що бачить. А загрозу з боку Російської Федерації не тільки по відношенню до України, але й до себе тому умовно попросили і допомоги і захисту, і протекції і тощо. Тому я думаю, що зараз з вуст президентки Молдови лунає вся зрозуміла нам риторика, але головне, щоб це було все зроблено ну, в швидкому темпі, бо інакше можемо стикнутися зі зміною політичних циклів, еліт тощо. Молдова періодично хитає, вона такий як маятник, розхитується в, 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 в різних настроях. Тому, о, якщо є амплітуда зараз на прискоренні, пришвидшення вхід до Європейського союзу, е, Європа це має розуміти, що є певне вікно можливості, е, і з НАТО так само. Але на відміну від нас, все одно е, Молдова, у цей скажімо, в наступ палаюча, Рана так, така умовно ми не просто ми знаходимося в стані війни. Ми ось це нам може певним чином ну стримувати нас. Я думаю, що на саміті вільнісі в липні місяці я дуже сподіваюся, що ми почуємо більш зрозумілі для нас обриси. Я думаю, що і Молдова чекає на цей саміт. Сподіваємося, що ми зможемо знов таки йти певним спільним кроком і крокувати. Допомагаючи один одному, а не заважаючи, тому що разом долати цю навалу агресії буде простіше всім гравцям. Пані Олександро, я дуже вам дякую за вімкнення за аналітику і за те, що приділили час роботі лайф студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була політолог Олександра Решміділова. А я хочу підкреслити, що вже завтра у нас буде великий ефір, присвячений саміту Європейської політичної спільноти, який сьогодні відбувається в Молдові. Мої колеги вже займаються збором інформації. Тож, будь ласка, не пропустіть його ввечері після новин. Ефір для вас провела. Я Наталія Костенко, дякую, що дивитесь сьомий телеканал. На все добре.